Я вас вітаю на своєму каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати страву із готового рибного фаршу. Ви мене просили приготувати якісь страви із магазинного лососевого фаршу. Але, чесно вам признаюсь, подивилася на ціну лососевого фаршу, передумала його купувати. Захотіла купити фарш із хека, але теж передумала і купила трісковий фарш. Чому не підійшов лососевий фарш? Тому що він занадто дорогий. А чому не підійшов фарш із хека? Із-за своїх складових. Там був цукор. Стараюсь тих страв, де є цукор, не вживати. Тому що не можна вживати мені їх. Цей фарш морожений і написано, що все готово для того, щоб його відразу вживати, смажити котлети з нього. Але я вирішила додати до нього ще дещо. Взяла отаку одну невеличку цибулину, а одну досить таки велику і одну велику моркву. Що я буду зараз робити? Оцю маленьку цибулю натираю на тертку. До натертої цибулі додаю фарш. Щось фарш рідкуватий, тому я вирішила в окрему мисочку його виложити. На етикетці прочитала складові цього фаршу. Крім того, що там є 4 вида риби: тріска, навага, мінтай, потасу і ще якась четверта, не запам'ятала. Там є і вода, чесно сказано, вода. Сіль, перець, все готове для того, щоб смажити котлети. Як їх можна смажити? Ні булочки там нема, нічого такого немає. Тобто будемо удосконалювати. Рідину віджала і фарш додаю до цибулі. Хоч і написано, що в фарші є сіль, але, як для мене, солі малувато. Фарш досолюю за своїм смаком. Також додаю мускатний горіх і чорний мелений перець, а також іще сире куряче яйце. І все ретельно перемішую. Третину підготовленого фаршу відкладаю окремо. До цього фаршу, де більше, додаю відварений рис охолоджений. Все перемішую. Але це я для себе так роблю, бо мені не можна рису їсти. Якщо вам дозволяє ваше здоров'я їсти рис, будь ласка, додавайте до всього фаршу рис. А ні, можна навіть додати відварену перлову крупу. І це буде теж смачно, просто в нас її ніхто не їсть вдома. З двох скибочок сірого хліба зрізаю шкуринку і замочую в воді.
Поки хліб розмокає, зроблю соус. Для цього одну велику цибулину нарізаю дрібненькими шматочками. Цибулю відправила на розігріту з олією сковорідку і підсмажую, а сама тим часом тру моркву. Натерту моркву відправляю в сковорідку до злегка підсмаженої цибулі. Перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і при помірному вогні довожу до готовності. Поки овочі тушкуються, я віджимаю розмочений вже хліб. Можна додати, звичайно, батон. Звичайно ж, якщо ви вживаєте батон. Можна зробити або тефтелі рибні, або котлети. Якщо буде хліб, будуть котлети. Додасте відварені рис чи перлову крупу, будуть тефтелі. З підготовленого фаршу виробляю тефтелі і котлети. Спочатку тефтелі виробляю, обвалюю в борошні. Я взяла цільнозернове. Викладаю на сковорідку з розігрітою олією і підсмажую злегка з двох сторін. Котлети роблю овальної форми, а тефтелі кругленькі. Овочі стушкувались, додаю декілька лаврових листочків, а також томатний сік. У мене домашній, можна додати томатну пасту з водою. І котлети, і тефтелі я не доводила до готовності, складаю їх в сковорідку з тушкованими овочами, перекладаю овочами і на помірному вогні тушкую хвилин 15-20. Стушкувала, звичайно ж, зняли пробу, але більше люблю, коли вони холодні, тому склала їх в тарілку, накрила плівкою, коли охололи, і поставила в холодильник. Так як тефтелі я готувала ввечері, то вони стояли в холодильнику до ранку, а ви можете поставити на декілька годин, якщо любите, так як і ми, холодні тефтелі, котлети рибні. Якщо ні, куштуйте теплими. Отакі красиві, апетитні тефтелі і котлети. Зараз я їх ще буду прикрашати. Я люблю, коли зверху є зелень, особливо зелена цибуля. Але в мене не було цибулі, а був кріп, петрушка, тому використаю їх, і це буде і смачно, і красиво.
Все готово. Дивіться, яка красота. І смакота, я впевнена, також. Це дуже смачно. Ну і, звичайно, щоб переконатись в цьому, треба зняти пробу. І я спробую і тефтелі, і котлети. Хоч фарш і був рідкуватий, ну а тефтелі й котлети нормальні, дивіться, не розвалюються. Що тут скажеш? Тефтелі неймовірно смачні, дуже-дуже смачні. Тепер спробую котлетку. Ви знаєте, котлети не гірші, теж дуже смачні. Звичайно ж, це не реклама фаршу, але фарш мені сподобався. Що не сподобалося, те, що він рідкуватий. Води в фарш не треба додавати, риба й так соковита. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі!